Будемо говорити з Миколою Давидюком, політологом, який вже з нами є на зв'язку. Вітаю вас, пане Миколу, в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Я хочу почати з того, що е, багато зараз, до речі, українців у нас у коментарях, навіть під матеріалом про цю статтю The Economist, говорять про те, що Валерій Залужний – це людина з великої літери, і тільки той, хто не помиляється, нічого не робить, так? І вони говорять про те, що це треба мати мужність визнавати свої помилки. Як ви думаєте, взагалі, чи після оцієї статті може змінитися якась е, політична, скажімо так, шахівниця в нашій країні з приводу підтримки чи не підтримки головнокомандувача Зе Ес У і, в принципі, влади в цілому? Бо, ну, дуже довгий час українці десь по одному собі уявляли ситуацію, а насправді вона виявилася для когось просто шокуючою. І тут цікаво збагнути, як це може повернутися для них у плані їхньої підтримки українцями.
Та ні, я не думаю, що в нього є якісь помилки. Слухайте, те, що він вийшов з чесною розмовою до нації, те, що він вийшов з чесною розмовою до світу, звернувся до Заходу, та ні, навпаки. Ну, він же не про політику, не про піар, він же не розказував, що ми там перемагаємо, все це. Він робив свою роботу. Його рахунок на табло триста тисяч. Залужний збройними силами накосили росіян більше, ніж деякі великі армії німців в Другу світову. Тому, слухайте, насправді, <laughs> насправді я не, я не бачу, в чому його проблема. Навпаки, вийшов, каже, треба замінування, розмінування, треба для повітря, треба більше артилерії, треба нові технології. Сказав, що треба побороти корупцію в мобілізації. Ну, за що тут ображатися чи щось це. Перше, друге, я ж не думаю, що він там до цього працював на політичний рейтинг, що він у нього був, щоб його знищити. У нього просто є шалена довіра населення як до головнокомандуючого, який веде найважчу боротьбу в сучасній історії. Ну, от, і тому я думаю, що навпаки Захід повернув довіру Україні як державі, раз, бо вона втрачалася. Друге, я вам скажу, що ця чесна розмова – це холодний душ для багатьох політиків. І от Кірбі зараз звертається, каже, дивіться, Залужний сказав так, що треба більше зброї, більше грошей, більше того, того, того. І ми будемо давати. Ну, от тому в даному випадку, навпаки, він стимулює більше поставок, він повертає довіру до країни. І третє, він перебив з тієї статті Тайму, де Саймон Шустер писав про оточення президента, про те, що там є корумповані люди, які думають про гроші, про корупцію, тобто кадри і корупція. І Залужний зараз перевів, сказав, що ні, тут не всі живуть корумпованими кадрами і не всі живуть корупцією, тут є люди, які борються, і таких <laughs> понад мільйон. Ну, от, і тому світову увагу він повернув якраз таки до війни від корупції. Ну, це не значить, що корупцію не треба бороти, але як мінімум світ зараз буде обговорювати заяву Залужного, а не буде обговорювати ті речі, які, які написав пан Шустер. Ну, знову ж таки, і Шустеру він теж дав зрозуміти, який сказав, що можна зброю не давати, бо тут нема кому воювати. Він сказав, на даний момент людей вистачає більш ніж. Щоб далі на затяжну війну, да, треба, треба вбити корупцію і реформувати саму мобілізацію. Тут він правий. У нас ці воєнкоми, це ж комісаріати, ще які Ленін назначав. Все те саме, ти начальник, я дурак, і поїхали. Типу, це ж ну, трошки не зовсім наш стиль. Ну, от, і тому в даному випадку я не думаю, що щось сколихнеться, навпаки, люди розуміють, що він націлений на результат, а не на слова. Оце людина, яка робить ділом. От, як пам'ятаєте, як Ющенко казав, не словом, а ділом. От <laughs> його діло – це триста тисяч орків, які прийшли на нашу територію і в цій землі залишилися, просто роблячи цей ґрунт більш родючим. Ну, тому дана стаття – це насправді правильна комунікація зі світом, без рожевих окулярів.
Пане Миколо, Пане Миколо, хочу з вами спочатку от розібрати кейс із Залужним, і ви вже згадали про заяву Кірбі. Білий дім відреагував на статтю Залужного, координатор Ради нацбезпеки Білого дому. Нашим глядачам просто нагадаю, Джон Кірбі охарактеризував статтю генерала Залужного виданню The Economist як один із важливих аргументів, який підтверджує нагальну необхідність подальшої підтримки України. Власне, про це пан Микола і говорив. А до речі, пане Миколо, а як ви думаєте, от з'явилася ця заява, лист восьми республіканців, які вимагали план перемоги, з'являється відверта розмова з Залужним. Як ви гадаєте, чи пов'язані всі ці речі між собою і наскільки вони можуть зараз в позитивному ключі змінити хід подій?
Дивіться, ну вісім республіканців змінити хід подій, причому трампістів, точно не може. Байден показав лідерство в старому класичному стилі, в стилі якраз таки Вашингтону, класичного Вашингтону. Він сказав, я не підпишу бюджет, який ви розділили. Я вам чітко дав зрозуміти, подав бюджет Ізраїль та Україна, два суперважливих питання для Сполучених Штатів на декади. Не на рік, на два, на декади. І ви зараз розділяєте, я не підпишу. І він перший, хто їх звинуватить в антисемітизмі, повірте, і буде правий. Тому що якщо ви хочете допомогти Ізраїлю, ви не можете, не допомігши Україні. Я бачу, що це стара школа, вона має місце, це дуже тяжке лідерство. Це лідерство, яке вимагає, а, глибокого інтелекту, б, це лідерство, яке вимагає такого важкого, потужного характеру. Це лідери от в минулому столітті, в Другу світову такі були. Байден показав, що він не просто найдосвідченіший політик, який сьогодні при владі. Байден п'ятдесят років в політиці. Він показав і сказав, що дивіться, ось я вам демонструю, як треба. І ти, навіть коли б всі проти вас і там погоджуються, не погоджуються, все рівно треба допомагати Україні. Ось це правильний патріотизм, ось це сила, ось це те, що він робить дуже правильно. Він думає не про рейтинги, не про вибори, він думає про світ.
І він думає, як побороти диктатури і терористів. Тому він допомагає Україні. Я не думаю, що республіканці змінять. Зараз мої політичні інсайди серед політиків дипломатії говорять наступне. Ми або отримуємо три по двадцять мільярдів, або два по тридцять. Але ну, це, це ще теж в переговорах, але більш за все можуть вийти на таку формулу. А можливо, Байден їх дотисне і отримає всі шістдесят, що теж можливо. Тому в даному випадку стара школа показала, що все-таки хто, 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 хто батько в Господі, <laughs> і вони зрозуміли. Тому ну, є хайп, є популізм, але це от іменно стара, стара політична школа. Повірте, тут, тут треба вміти і знати як, ну і знову ж таки, мати силу. Байден має. Байден має силу. Дивіться, жодного разу за, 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 на четвертому році президентства ніхто не сказав, що він lame duck, слабка качка. Ніхто. Дивіться, він іде, хоча зазвичай вже президент за рік, вже навіть ніхто не слухає, не дивиться і навіть вже нічого на підпис не несуть. Слабка качка. Тут ні. Тут, бачите, все-таки може, може тримати і готується до другого туру.
А, до речі, ще так само хочу, щоб наші редактори показали заяву, е, і точніше реакцію е, Олексія Данілова. Відреагував на цей матеріал і секретар Ради національної безпеки і оборони. Він зазначив, що Валерій Залужний має рацію і нагадав, що Україна просить Захід допомогти захистом неба ще з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, але поки що безрезультатно. Крім того, військова допомога від західних партнерів надходить повільно. От щодо повільно, як ви думаєте, після, от ви вже десь наперед сказали про те, що нас може чекати навпаки пожвавлення допомоги. Як ви думаєте, чи от справді вдалося Залужному достукатися до наших західних союзників, і ми можемо сподіватися, що вони нам нададуть ті еф шістнадцять, ті далекобійні ракети, які ми чекаємо, і нарешті вони допоможуть змістити хід війни?
Дивіться, те, що його почули ті адресати, кому він писав, це однозначно. Можливо, в країні не всі почули, або не всі хотіли почути, або хтось хотів почути щось інше. Але в цілому, якщо робити аналіз, то того, кому він це говорив, вони почули. Він же робив не просто так в іноземному виданні, яке читають по всьому світу. Ні, він робив його для того, щоб якраз таки у всьому світі і почули. Штати прокоментували, Росія прокоментувала, да? Найбільший друг і найбільший ворог почули, все. А далі, а далі вже плітками рознесуть по всьому світу. Тому так його почули. І він, дивіться, дуже правильні меседжі. Залужний за всю війну говорив три рази. І три рази це були переломні інтерв'ю, які потім сприяли пришвидшенню поставок зброї і збільшенню поставок зброї. Ось це те, що робить Залужний. Тому він, він не бігає за хайпом, він не бігає за заголовками, він просто, коли треба, виходить з свого штабу і каже: друзі, мені зараз треба розмінування, мені зараз треба літаки. І світ каже: окей, почули, ми знаємо, що слів на вітер ти не кидаєш. І все, і типу, і далі починають робити роботу. Тому в даному випадку це не інтерв'ю просто, щоб бути цитованим, чи щоб тебе чули, чи підготовка до виборів, чи ще щось. Ні.
Це людина, яка переживає за лінію фронту, яка переживає за майбутнє держави, яка переживає за життя сотень тисяч солдатів, які знаходяться в його армії. Це справжній полководець, який думає стратегічно. Ну і знову ж таки, якщо читати і статтю, і колонку, а це комплексний матеріал, ми бачимо, що він стратег військовий. Тобто він мислить дуже глибоко, людина, яка черпає інтелектуальні знання. От, і тому зараз ми бачимо, і це за що нас цінують. Його колеги військові його цінують. Повірте, йому буде запропонована після війни будь-яка посада в НАТО. Ну, можливо, крім політичної генсека. Але будь-яка, от що він скаже, хочу оце крісло, воно йому буде, якщо він захоче. А можливо, він не захоче, захоче жити тут і курити люльку, я не знаю. От, але це, це демонстрація того, що він робить ставку на інтелект. І ось ця заявка на нові технології. Так, він розуміє, що після великих воєн з, світ приходить до нових технологій, до нової зброї. Всі війни починалися старою зброєю, завершувались новою. І ми бачимо, чим завершилась Перша світова, які винаходи знайшли, да, і газ, і танки, і багато чого. От, ми бачимо, що і Друга світова закінчилась атомною бомбою. От ось, ось це є відповідь, що Україна може бути співучасником винаходу нової зброї, яка допоможе карати ось таких злочинців і покидьків, як Путін. Тому в даному випадку, ну, він робить стратегічну світоглядну заяву, ну, от, яку повинні почути тут уже не військові, не е, там політики, лідери технологічних компаній. Digital, е, Мілтек, е, нанорозробки, тобто е, це повинні бути світові лідери інновацій, почути нього. І знову ж таки, The Economist це якраз таки не тільки про політику. Це в тому, в тому числі, от якщо, наприклад, хто читає The Economist кожен тиждень або слухає додаток платний, в них є така історія. Спочатку короткий стислий тиждень політичний, і другий розділ одразу короткий стислий тиждень бізнесовий. Ось це дуже важливо, що це і про бізнес, тому нам важливо, щоб і бізнес почув. Ми знаємо, що Ерік Шмідт приїжджав. Ерік Шмідт, один з там найбагатших людей світу, один з засновників і керівників Гугла, був в Києві, він придивлявся, які дрони ми робимо, яка big data в нас є, що ми йдемо, куди. Тобто все це аналізується, все це робиться. Ну от, і умовно з таких Еріків Шмідтів повинна після цієї статті бути черга до нього для того, щоб разом робити цю зброю і разом для Заходу. Знову ж таки, ми співучасник з Заходом, тому що ми хочемо зробити, щоб світ був безпечніший, живіший і ціліший. Ось це наші цілі. Ми сьогодні боремося за західний світ. І про це Байден каже, знову ж таки, на цьому, на «Українській правді» сьогодні був блог народного депутата Копитіна, він там в першій, скажімо так, преамбулі пише триста п'ятдесят, я не знав цю цифру просто, я, я думав, що менше, триста п'ятдесят мільярдів доларів сумарна допомога світу Україні за час війни. триста п'ятдесят. Уявіть, це десять річних бюджетів довоєнних дали за півтора роки. Ось це дуже важливо розуміти. Світ нам дає і підтримує, тому що ми боремося за принципи. Україна сьогодні захищає світ. Тому нам дають такі гроші, ну триста п'ятдесят мільярдів доларів. У нас ніколи в одних руках стільки ні разу не було. І тут ми зараз отримуємо ці гроші. Ну, тому я думаю, що звернення Залужного, воно професійне, воно лаконічне, воно не пустословне. Це чіткі деталі для тих, хто розуміє, для тих, хто в темі. Для тих, хто хоче зчитувати якісь емоційні речі, ну, слухайте, ну тоді можна Арестовича на ніч послухати, дві-три неділі і війна закінчиться. Да? Тільки зараз вже не дві-три неділі, зараз вже нова тема, ну, у нас цей. У нас зараз нова тема – вибори президента.